Привіт! У нас сьогодні розтяжка верхньої частини тіла та будемо тягнутися до ідеальної складки. Пам'ятайте, гнучкі дівчата дуже чарівні. Тому починаємо. Увага, наші ноги на ширині тазу, лопатки зведені, плечі опущені. Починаємо з дихальних вправ. Вдих, руки тягнуться вверх. Розкриваємо грудну клітку. І на видиху втягуємо м'язи живота, повністю втягуючи живіт. Ще раз вдих. Робимо це повільно, не спішучи. На видиху повністю відпускаємо повітря з легень. Ще раз вдих. Повністю округліть спину. Відкриваємо грудну клітку. І на видиху повністю втягуємо живіт. Округляємо спину. Ще. Не спішіть. І на видиху. Ці дихальні вправи чудово пришвидшують обмін речовин, розганяють кров по тілу. І останній раз. Глибокий вдих. І на видиху втягуючи живіт. Повністю випустили повітря з легень. Молодці. Сіли позручніше, по центру стільця. Не потрібно спиратись зараз на стілець. Сидимо, голову тягнемо в одну сторону і на видиху в другу. Стоп, тримаємо. Добавляємо протилежне плече вниз. Легкий натиск на голову. В другу сторону. Плече вниз. Розслабляємо свої м'язи, розтягуємо. Збагачуємо їх киснем. Рука в сторону і красиве півколо, повне з однієї сторони в другу. Вдих на видиху. Плече тянемо до вуха.
Ще два рази. І останній раз. Молодці. Звідси ми підборіддя будемо тягнути до грудної клітки на видиху. І напружуючи шию, витягуємо її вперед. Пам'ятайте, коли ми напружуємо м'язи шиї, зразу кров припливає до наших м'язів і, звичайно, наша шия буде молода завжди. Мінімум зморщок. Ще раз. Вдих на видиху витягуємо. І напружуємо шию. Напружуємо м'язи шиї. Вдих. Щоранку робіть цю вправу двадцять разів мінімум. Ви будете завжди залишатись молодими і красивими. Ще. Напружуємо м'язи шиї. Тулуб непорушний. Плечі тримаємо. Ще вісім. Ще чотири рази. Останній раз. Підборіддя до грудної клітки і легкий натиск на задню частину голови. Три, два. Піднялись, живіт напружили і лікті максимально витягуємо назад. Тянемо грудні м'язи. Ще чотири. Більше лопатки вперед. Лопатки зводимо, грудну клітку витягуємо вперед. Зверніть увагу, щоб ви не вигиналися в попереку. Живіт тримаємо напружений. І тільки виштовхуємо грудну клітку вперед. Останній раз. Коло руками. Взялись за стілець і знову витягуємо грудну клітку вперед. Сідаємо на сам край стільця. І починаємо. На видоху грудна клітка вперед. Зводимо лопатки, старайтеся лікті повністю випрямити. Повністю випрямляємо лікті. Випрямити, витягнути руки в ліктях. Сидіть на краю стільця.
Ще. Відчуйте приємний розтяг ваших м'язів, суглобів. І затримались, тримаємо. Відштовхуйтесь руками. Силою рук відштовхуйте грудну клітку вперед. Чудове, приємне відчуття. Ще раз. Відштовхнулись. Маківкою витягуємося вверх. Ще більше силою рук. Молодці. Руки в замок і округляємо м'язи спини, розтягуємо і назад сіли з рівною спиною. Вдих на видиху. Рівна спина. Втягнули живіт. Ще, ще чотири рази видих. Долоні розвертаємо від себе і до себе. Ви молодці. Останній раз. Чудово. Починаємо розтягувати косі м'язи живота. Ноги ставимо ширше. Живіт напружили. Перевірте, чи він напружений пальцем. Втягнули живіт, напружили і тримаємо весь час в такому положенні. Руки розкриваємо в сторони, лопатки зведені, плечі вниз. Вдих на видиху підняти плечі і прокрутити назад. В повільному темпі вдих. Силою піднімаємо плечі. Ще чотири. Останній раз. І максимально витягуємось в сторону, тянемо м'язи спини і косі м'язи живота. І додаємо погляд на руку. На одну, на другу. Увага, залишились стоп. Живіт тримаємо зафіксований, погляд на себе. І скручування. Долоною тягнемось вниз. Старайтесь, щоб ваші плечі були на одному рівні. Руки утворювали одну лінію. Не тут, не тут. Одна лінія. Живіт тримаємо напружений. Хто може, торкається до паркету. Ще чотири, три, два. Молодці. Вдих на видих в другу сторону.
Тягнемось максимально вниз. Старайтеся, щоб ваші сідниці не відривались. Дві сідниці чітко сидять, закріплені за стільцем. Не відриваємо, тримаємо за допомогою сильного центру. Чотири, три, два. Погляд за рукою. І ще разочок. Вдих на видиху. Одна лінія, дивимось за великим пальцем. Останній раз. Чотири, три, два, один. Руки розвели в сторони. І тягнемо м'язи рук. Біцепс. Великий палець чітко вниз закручуємо. Видих. Швидше. Добавляємо плечі вперед. Вперед. Розтягуємо ще свої плечі. Увага, тримаємо стоп. І чергуємо одне плече, друге. Чітко вперед. Вдих, видих. І достатньо руки вгору. Замок, плечі вниз, долоні вверх, плечі від вух вниз. І потім у нас одна грудну клітку виштовхує. Чотири, три, два, один. Через сторони руки вниз. Вдих на видиху знову в сторони, долоні до від себе. І назад руки. І опустили. Розслабились. Останній раз. Увага, переходимо до складки. Дві ноги разом. Я до вас буду боку, щоб ви мене добре бачили. Спина наша рівна. Беремо себе за литку, лопатки зводимо і стараємося на видиху випрямити ногу. Без різких рухів, плавно. Ми розігріваємось. Чітко дихайте, видих через рот, вдих через ніс. Пам'ятайте, основне завдання – рівна спина. Не якомога вище ногу, а максимально тримати спину рівною. Ви можете повністю коліно не випрямляти. Ви можете себе взяти за стегно і випрямляти на коліно, наскільки це вам зручно. Наскільки ви можете це зробити.
Кожен робить на свій рівень. В кожного своя амплітуда. Лопатки тримаємо, маківкою витягуємось вверх, розтягуємо наш хребет. Видих. Ще. Молодці. Дихайте, тримайте спину. І тримаємо, зафіксували. Плечі вниз. Живіт підтягуємо, в попереку стараємось вигнутись. Лікті в сторони, тянемо силою. Глибоко дихайте. Якщо ваша нога може трішки трястись, це нічого страшного. Це ваше, ваші м'язи адаптуються до розтяжки. Воно розтягується. Це нормальна реакція. Якщо дуже трясуться, вам, значить, потрібно трішечки попустити. Коли м'яз знову стане триматись, знову ногу більше на себе. Напружуйте руки, силою рук тянемо. Зразу качаємо руки. Тримайте ще зовсім трішки. Чотири, три, два, один. Розслабились. Округлили м'язи спини. І назад. Увага! Починаємо. Друга нога. Взяла себе за литку, за стегно, під коліно. Знайдіть свій рівень. І починаємо. На видоху випрямляємо. Пам'ятайте, наше завдання – розтягнути задню частину стегна, сідничний м'яз, поперековий відділ, підколінне сухожилля. Кожного щось розтягнуте добре, щось не дуже. Кожній людині може давати, не давати зробити ідеальну складку або підколінне сухожилля. Комусь розтяжка задньої частини стегна недостатня. Над цим ми працюємо всі. Ще видих, вдих. Контролюйте себе. Старайтесь робити ці вправи перед дзеркалом і весь час перевіряти, чи ваша спина рівна. Дзеркало вам підкаже. Ще видих, лопатки тримайте зведені, спину вигинаємо. Теж може бути, що одна нога вище тягнеться, друга менше. Це нормально. Не переживайте з цього приводу. Тримаємо стоп. Вигинаємось, руками зводимо, тянемо ногу до себе, лопатки зводимо. Дихаємо.
Вдих на видоху, нога на себе, лікті в сторони. Усміхаємося. Нам не важко. Силою рук, силою рук, лікті в сторони. Не вниз, в сторони. Чотири, три, два, стоп. Розслабили м'язи спини. Піднімаємось. Так. Ставимо стілець боком і продовжуємо розтягувати задню частину стегна, сідничний м'яз. Ставимо одну ногу на стілець. Опорна нога пряма, можна злегка зігнути коліно. Живіт у нас втягнутий, лопатки зведені, спина ідеально рівна. І стараємося живіт наш поставити на стегно. Лопатки звели. На видоху, вигинаючи в спині живіт, тянемо до стегна. Руки можна поставити здовж. Старайтесь задню ногу більше не згинати, нога наша злегка зігнута в коліні. Плечі назад відводимо. Можна себе взяти стілець і за стілець тянемо живіт ще більше до стегна. Вдих. Старайтесь не завалюватись на одну ногу. Вага тіла на двох. Тазові кістки на одному рівні. Тобто, що ви так не робили, таз на одному рівні. Молодці. Тримаємось. Увага, додаємо носок на себе. Додаємо розтяжку литкового м'яза і підколінного сухожилля. Сильно носок на себе. От рукою візьміть себе і потягніть на себе носок. Коліно в нас не згинається. Старайтесь не згинати коліно. Якщо вам дуже важко, ви можете більше зігнути задню ногу. Хто може, тримає її прямою. Плечі вниз. Вдих. Дихайте. Розслабляйте свої м'язи. Пам'ятайте, на видоху розслабити м'яз і старайтесь трішечки зробити більшу амплітуду.
Куприком тянемося вгору. Дихаємо. Ще чотири рахунки. Чотири. Три. Опустили голову і розслабились. Просто лягніть на свою ногу. Розслабте лопатки, розслабте м'язи попереку. Чотири, три, два. Міняємо. Друга нога. Поставили на стілець, спина рівна. Пам'ятайте, опорна нога пряма. Якщо некомфортно, згинайте ногу в коліні. Лопатки звели і тянемося за рівною спиною. Вигин в попереку зберігається, живіт напружений. Тянемось до ноги. Я чудово відчуваю, як все тут розтягується. Надіюсь, ви теж це відчуваєте. До видоху плавно опускаємось. Взяли за стілець. Вдих на видоху, руки згинаємо лікті. Дихайте. Розслабляйтесь. Не напружуйте м'яз. Шия видовжена або злегка піднята. Сильно не задираємо і не опускаємо. Тримаємо свою голову. Пам'ятайте, можна зігнути задню ногу. Вагу тіла тримайте на двох ногах. Носок сильно на себе. Лопатки зводимо, плечі вниз. Розслабляйтесь, дихайте. І повністю лягли на ногу, розслабились. Молодці! І, звичайно, в кінці нашого тренування ми робимо складку. Для більшої мотивації ви собі заміряйте, скільки ваші руки, на який рівень вони до наших носків. Але заміряйте саме, коли у вас спина рівна. Не отак, а зі спиною рівною. Заміряйте, скільки до носків. Носки зробіть на себе. Чи мінус. Якщо не торкається до носків, значить у вас мінус. Лінійкою виміряємо мінус десять. Якщо у вас далі, значить пишемо собі плюс п'ять. І через навіть протягом двох тижнів вже маєте бачити результат.
Носки на себе. Лопатки звели, плечі вниз. Вдих на видиху. Тягнемось до носків. Захватили носки. Якщо не захватили, тримайте це положення. Хто дотягнувся до носків, руки згинаємо в ліктях. Живіт тягнемо на стегна. Коліна старайтесь втягувати в паркет. Шию не задираємо. Плечі вниз. Тримаємо. Опускаємо голову, розслабляємось. Ще лежимо. Руками себе, згинайте руки в ліктях, тяніть вперед. І розслабились, розкрутились. Плечі назад. Ще на видиху. І останній раз. Ви молодці. Гарного всім дня. До наступної зустрічі. Не пропускайте наші тренування.